Сьогодні ми говоримо про єдність, вкотре і знову про цілісність, згуртованість і неподільність, про те, що разом ми є великою і непереможною силою. Таким є зміст свята Дня Соборності України, такою є і історія сьогодення. Єдність стала незламним фундаментом нашої боротьби проти московських окупантів. 105-ту річницю від Дня Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнською Народною Республікою в Рогатині відзначили мистецькою акцією «В своїй хаті своя правда і сила і воля» на площі біля пам'ятника Тараса Шевченка. Спільною молитвою у День Соборності України рогатинці просили Всевишнього сили перемогти ворога, щоб у мирі і любові виховувати нове покоління українців, для яких єдність буде не просто словом, а основою життя у вільній країні.
І Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небеси, нам провини наші, які ми прощаємо. Свого часу ми були розшматовані різними народами та імперіями. І сьогодні, на превеликий жаль, ми знову переживаємо ті самі події, коли ворог хоче нас розшматувати. Але ми віримо про те, що в тій єдності ми зможемо перемогти цього ворога. Тільки в єдності. Тільки в єдності ми є сильними, тільки в єдності ми зможемо допомогти один одному. Христос, коли молився перед своїми страстями і хресною смертю, в Гетсиманському саді Він молився до Небесного Отця такими словами: «Отче, зроби так, щоб всі були одно, щоб були одним цілим, були нерозривними». Тому нашим сьогодні завданням всіх українців не тільки все робити разом, але навіть думати однаково, для того, щоб ми змогли дійти до цієї перемоги. І тільки в єдності буде вона.
Над Україною знову гримотить люта битва за право бути у цьому світі. І ми досі стоїмо, бо тримаємося купи, бо підтримуємо один одного, бо спільно стіною стали супроти нашого одвічного ворога. У єдиному пориві, єдиним бажанням перемоги українці на своїх плечах тримають щит миру для світу. А символом єднання у День Соборності для рогатинців стала спільна коляда, яку виконали зведені хори громади з усіма учасниками мистецької акції.